Та знімається, ну а що робити?
І треба, так?
Треба.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим.
З чим?
Ну, ви так собі вільно розгулюєте по дорозі, нічого вам не перешкоджає, по перехрестю, машини їдуть, об'їжджають.
Де вільно рух? Де нас обіжають машини?
От інспектор ваш по центру стояв самому.
Ну і що?
Нічого. Це можна? В яких випадках дозволяється виходити на проїжджу частину?
В яких випадках дозволяється?
Ну, в яких випадках? Я вас питаю. Ви в мене не питайте питання на питання.
Він не перешкоджає руху?
Ну, в яких випадках інспектор має право виходити на...
То ви в мене екзамен приймаєте чи що?
Ні, я не приймаю екзамен. Ну, якщо ви кажете, що він нікому нічого не мішає і все правильно робить, то я питаю, в яких випадках можна стояти по центру дороги, ходити, переходити і по діагоналі, як захотіти там собі.
Ну, на даний момент нема ні розмітки, ні пішохідного переходу, так?
Ага. Ну, то це виходить, що це не є проїжджа частина, да?
Є проїжджа частина?
Ну, як це на любий, як би сказати, з любої сторони стати, видно, що це перехрестя. А ви стояли прямо по центру перехрестя.
Ну, з любої сторони. Так, ну.
Ну. Тут немає ні направляючого, нічого, щоб там ви десь зайшли собі і стали, щоб якась безпека була для вас, але ви ж самі себе наражаєте на небезпеку.
Стояв би. Ну. Ну. Ну, принаймні я дивлюся і в світлий час доби, раз.
Ну то що, а якщо хтось там не так поверне і зіб'є вас, потім він буде винний, так?
Ну. Не буде він винен.
А буде він винний?
То ви собі так думаєте.
Угу. І що у вас за відпрацювання таке проходить?
У нас не відпрацювання.
А що у вас?
Відводимо великоваговий транспорт на сторону Белза.
Угу. Зрозуміло. А машини зупиняти легкові, то це високогабаритні і грузові?
А вас ще то цікаве, чого ми зупиняємо?
Ну, ну, звісно, ну, звісно.
Ну, бачите.
Я розумію, там є там деякі нюанси, де можна зупиняти, там Аваков дав наказ, там всі, хто без номерів, там чи ще щось.
Є нюанс. Ну. З номерами.
Ну і з номерами.
Не тими, що треба.
Ну, понятно, я знаю, які там треба, не треба, але має бути орієнтировка якась на то.
На що орієнтування має бути?
Ой, ладно. Ви, вас, якщо сюди поставили спеціально для якоїсь цілі, значить треба виконувати ту ціль.
Тільки на що має бути орієнтування? Ну.
Ну, якщо ви собі будете далі продовжувати займатися, як кажуть, махати палкою просто так, ну то це теж не гарно.
Чим?
І по дорозі ходити теж не можна. Я напишу інформаційний запит, запитаюся в начальника УДАІ, чи він мені скаже, чи можна отак просто ходити по центру дороги і машини об'їжджати.
Будь ласка, маєте пам'ятати. Та, маєте пам'ятати.
Ну, у мене є на відеозаписі записано гарно, як об'їжджала машина.
Кого?
Інспектора вашого.
Ну.
Ну, ви якраз там стояли, розмовляли. А він ходив по центру дороги, машина його об'їжджала.
Ну.
Все.
Нема питань.
Ну.
Маєте повне право. Можна подивитися документи на машину вашу?
Не можна.
Чому?
Ваші документи. А я.
Мої?
Та.
Будь ласка.
А ви маєте право перевіряти дані автомобілі?
Військо...
Маю.
Військові машини?
Маю.
Покажіть мені документ.
Документ в мене є свій.
Та.
Якщо ви дивилися вчорашній документ, вчорашній чи після вчорашній виступ Авакова, так.
Ну. Та.
Я би просто хотів навіть з ваших рук подивитися даний документ.
Дивився.
Мені не треба.
Не, мо... не маю права показувати вам, не маю.
Маєте право.
Ви не військова поліція.
Я принаймні
Ви ВАІ. Ви співробітник міліції.
співробітник міліції, так.
Та. Але ви не військова міліція.
Ну.
Я не маю права показувати документи.
У вас їх, напевно, немає.
Мене мене цей. Мене є документи.
Що?
Машина зареєстрована.
Маєте спецталон якийсь?
Маю спецталон на машину.
Ну, я би хотів подивитися.
Не маю права показувати.
Маєте право.
Не маю.
Маєте.
От дзвоніть в частину, питайтесь.
Та я в частину, для чого мені дзвонити в вашу частину?
Ну.
Ну, вас на, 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 надали вам повноваження перевіряти е, військові автомобілі.
ВАІ дзвоніть.
Всі автомобілі надали повноваження.
А для чого тоді військова міліція є, яка має право перевіряти?
Я...
То ви питайте тих, хто дав повноваження.
Ну,
Ну, ну це...
Ну.
повноваження, я вже був вчора у Львові, говорив це. За що можна, пер- ви маєте мене право тормозити? Маєте право перевірити посвідчення водія, чи я маю взагалі право управляти, а документи не маю права вам показувати.
Ну, ще, будь ласка, ваше тоді посвідчення, якщо ви так точно знаєте.
Але стоп.
Я знаю.
Так.
Але на яких підставах? От, от що даний, от вообще взагалі, він зараз їхав чи він стояв? От чесно. Ну, ну то, от ви підійшли до...
Ну, він стояв, я підійшов до, підійшов до автомобіля, який стоїть.
Ну, і ви перевіряєте документи. От ви перевіряєте документи.
Я не перевіряю, я дивлюсь наявність. Перевіряти зовсім інакше питання.
Наявність, яка наявність? Є, нема, яка різниця? Ми стоїмо. Ми не їдемо взагалі, якщо на то пішло. Ми стоїмо. Яка наявність? Зараз перевір документи. Завтра прийду до вас додому. Покажіть мені вашу домову книгу.
Ну, як прийдеш, тоді будемо говорити.
Ну, як прийдете, а не прийдеш.
Прийдете, так.
Щось дуже дерзко, дерзко це.
Прийдете, то не дерзко.
Дерзко. На даний час.
Як прийдете, то попробуєте перевірити.
Ну, от бачите, ну от і ви попробуйте перевірити. На яких підставах взагалі? Автомобіль зараз стоїть, він не рухався. Ви підійшли, коли ми тут стояли вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять.
Не рухайся. Так.
Ви перевіряєте документи. А хто їхав? Він їхав чи я їхав за рулем даного транспорту?
Ну, я так думаю, що даний...
А, ви так думаєте.
Так.
Ну, то вибачайте.
І я спитав його, а не вас, правильно?
Ну, а чекайте, а може я їхав?
Може і ви. Ну, все може бути.
Ну, бачите? Дуже-дуже гарно так. Покажіть мені посвідчення. На яких підставах?
Ви ж хочете показати, щоб я вам показав документи, правильно?
Ну, то ви, ви перші підійшли до нас, звернулися?
Ну, я підійшов.
Ну, показали і все. А ми не хочемо показувати. Не нравиться, давайте викликайте слідчу оперативну групу за сто вісімдесят п'ята, за невиконання, там, за непокора.
Непокора і пішло, поїхало, так?
Да, і пішло, поїхало.
Ну.
З вами ми не співпрацюємо, хлопці, і не будемо співпрацювати. Знаєте чого?
Знаю.
Чого?
Тому що якщо б ви працювали, то ми б з вами співпрацювали. А якщо ви не хочете працювати, ну то з вами ніхто не буде співпрацювати.
З нами і не треба співпрацювати. Йдеться до того, що просто-напросто, коли треба працювати і треба допомагати, вас нема.
Нас?
Так.
Я не знаю.
Ну, ба...
Може, для вас нема.
Ну, може і для нас, в першу очередь.
Може, для вас нема, але для кого потрібно, хто набирає, ми до тих приїжджаємо.
Ви в люб... Ну, бачите.
Да. І завжди співпрацювали.
Ну, і ми співпрацювали.
Хто, хто, хто не звертався, завжди співпрацювали.
Ну, бачите. Ви завжди шукаєте тільки негатив. Не якого плюсу, а негатив.
Ну, дивіться.
Ви шукаєте тільки то, чого зупиняли, а на що зупиняли.
Ну, дивіться.
А взагалі для чого? То давайте тоді зробимо трошки інакше. Подивіться ситуації, яка ситуація є взагалі в цілому в державі.
Давайте зробимо інакше.
Добре, один їде як нормальна людина, а ї- от ні, ні, ні в кого на чолі не написано, що везе зброю, вибухівку, правда?
Правда, але, але.
Ну, я перепрошую.
Угу.
Та. Та, та. Зараз я підійду. Та, слухай.
Просто суть тут другому, розумієте? От ви кажете, співпрацювати з вами, допомагати. Да, я згідний, я двома руками, але е, ні один інспектор, відколи я побачив, ні один інспектор не почав е, хоча б дотримуватися самих малейших правил дорожнього руху. От так само не виходити на проїжджу частину. Ви ж знаєте прекрасно, я не буду вам, чи екзамени, як ви кажете, я не буду вам нічого доказувати. Ви ж знаєте прекрасно, коли вам можна виходити на проїжджу частину. Знаєте. Але ви далі займаєтесь тим самим, ходите, розгулюєте, розумієте? Ну, має...
Ну, берем, берем з того. Коли би була якась неадекватна ситуація, то може би з того робилися висновки раз, а по-друге. На даний момент інспектор, чи я, чи другий не перешкоджали дорожньому руху, а переходив тоді, коли не їде транспорт.
Ну, але по центру дороги ви стояли.
Можливо, і стояли.
Ладно, то це є...
Причому не мішаючи проїзду транспортним засобом.
Ну, це ви так вважаєте.
Ну, бачите.
Це ви так вважаєте.
Ваша думка зовсім інакша.
Ну.
Ну, маєте повне право думати по-різному.
Ну. Ну. Дискутувати можна довго, але це не потрібно.
Дуже довго, на різні теми. Щасливо.
До побачення.